Ілля мовчки походжав по безлюдній чайці, без діла підкидаючи ногами чийогось пістоля. Понакидали тут харцизяки, песиголовці немуштровані. О, ти тут, пташка моя? На носі чайки прочинилися двері сховку, і там показалася усміхнена щаслива голова Шпака. Він тримав у долоні кілька срібних монет і золоту сережку. Я знайшов їх, батьку, знайшов! Я бачу, синку, що ти знайшов уже свою шпаківню, там і живи. Це найбезпечніше місце на цьому довбаному кораблі. І шаблю твою знайшов, вона в глибині схованки, на днищі лежить. Іди до мене, мій голубе, не бійся, татка, майже ніжно сказав Ілля. Василь несміливо підійшов до характерника, шанобливо тримаючи перед собою на витягнутих руках шаблю з дамаської сталі в дорогих піхвах. Запорожець звичним рухом правої руки забрав свою шаблю, неспішно й ретельно закріпив у себе за поясом, а тоді несподівано рвучко притягнув до себе Шпака, підняв під пахви й притулив до себе. Вибач, моя ти дитино, вибач мене, старого дурня. Ви ж усі мені як синочки. Я й не хочу, а руки роблять своє. Звичка сильніша за людину. Мій характер, мов ту шаблю з дамаської сталі, кували й закаляли безжально, а звикнеш до лихого, то рука вже й сама лупить без моєї волі. Запорожець, мов та стихія, біля якої він виріс. Дніпро, пороги, туман, злива, гроза, морський шторм і орди ворогів навколо. Запорожець і сам веде себе як стихійне лихо. Як розійдеться, зупинити вже неможливо. Ніхто не може приборкати, хіба що само якось уляжеться і стихне з часом. Тим часом Байда разом зі своїм загоном швидко оглянув острів і оцінив його вигідне розміщення. Острів Мала Хортиця, до якої принесло чайку, досить невеликий. У порівнянні з сусідньою величезною скелястою Великою Хортицею він нагадує немовля поруч із матір'ю, яка тисячоліттями вигодовує його своїми грудьми. Але сьогодні, як і п'ятсот років тому, дитинку вдалося приспати не на часинку, а на чергове тисячоліття, і тому мати лежить окремо від неї, мріючи про краще життя для своєї дитини і України, а між ними протікає сивий Дніпро Борисфен. І п'ятсот років тому сюди прибув князь Дмитро Іванович Вишневецький, відомий всім як Байда, щоб виконати якусь особливу місію. Підтягуючись, у чайку залазили з води побиті й мокрі, мов кури після зливи, козаки-черпаки. Вони з острахом дивилися на химерну картину. Високий кремезний сивоусий запорожець у синіх шароварах притулив до себе низенького козака в червоних штанах.
а той висить на ньому, як мала дитина, обійнявши за шию обома рученятами. Їм здавалося, що старий характерник лише прикидається. Зараз раптово відкриє свої страшенні вирячені очі і буде знову літати навколо щогли, б'ючи їх ногами в польоті. І тоді він знайомим твердим голосом вивів їх із заціпеніння. «Підходьте, дітки, чого боїтеся? Все добре, скарбник знайшов мою шаблю». Загін розвідників на чолі з отаманом зробив коло, повністю обстеживши острів, і підійшов до берега, біля якого тихо мріяла чайка і стояла вишикована в лінію дюжина козаків. Перед строєм стояли двоє – сивий запорожець у синіх шароварах і зовсім юний безвусий козак у червоних шароварах і вишитій сорочці. Проте його чорний оселедець був настільки довгим, що його довелося обкрутити навколо вуха. «Миску! Мати моя рідна, тебе не впізнати!» – звернувся до юнака отаман. «Ще тільки вуса відпустити залишилося, і ти будеш щирим запорожцем. Ілля ж не тільки поголити може, він із тебе виліпить кого завгодно, як Господь зліпив Єву з ребра Адама». Миско засміявся так, що аж схопився рукою за своє ребро і зігнувся навпіл. Чи то сміявся, чи то стогнав, було важко второпати. Тільки довгий чорний оселедець звисав донизу й трясся. «Трясся, що це з ним?» – здивувався князь. «Дурносміх напав?» «Та він пригостив мене своїм тютюном, а я дав йому вдихнути зі своєї люльки», – пояснив Химорода. «Добрий тютюн, їй богу добрий». «А чого це ви знову в мокрих шароварах, як після тієї зливи біля Перуна?» Князь подивився на стрій козаків. «Та це ми вирішили скупатися, бо спека ж страшна». «А чому це у вас всі пики побиті в кров і синяки під очима? А ми не знали, що тут берег каменистий, стрибали за борт і порозбивали голови». «Ну ви й дурбецали», – похитав головою Дмитро, оглядаючи побиту дюжину. «Добре, що я хоч свою дюжину врятував». «Ну що, як тобі цей острів?» – швидко спитав Дмитра старий запорожець, вправно стернуючи розмову в інший бік. На перший погляд, цей острів дуже вигідний для того, щоб побудувати тут прикордонний замок. Одне тільки мене непокоїть. Якщо поставити он на тій скелі гармати, Байда показав рукою на високий скелястий берег Великої Хортиці, наш острів можна безкарно розстрілювати ядрами згори і запускати звідти цілі хмари татарських стріл. Тому володіти малою Хортицею, не контролюючи велику, неможливо. Все вірно, синку. Та й переправи татарської на правий берег тут немає. А обійти це місце човнами можна лівим рукавом Дніпра з того боку Великої Хортиці, так? Що ми звідсіля навіть щогли їхні не побачимо. А де ж треба ставити замок, Химородо? Ти ж не тільки запорожець, а й характерник, бачиш те, чого не помічають інші.
Треба відвоювати у кримського хана митницю Великого князя Вітовта. Це прикордонні замки на обох берегах Дніпра і на острові Тамань проти річки Конки або Кінських вод. Вони он там, показав рукою Ілля в бік сучасної Каховки, нижче за течією. Отам татари завжди переправляються через Дніпро на правобережжя, щоб іти чорним шляхом у свої грабіжницькі походи за ясиром. Це буде нелегко, задумався Дмитро. Ще й як. Один тільки замок Іслам Кермень, неприступна фортеця з п'ятьма вежами, має сотні потужних гармат, бійниці в усіх стінах, оточена глибоким ровом, через який до входу проходить підйомний міст на ланцюгах. У фортеці залога з п'ятисот піхотинців, із дружинами й дітьми, які живуть там постійно в восьми десятках будинків. Щоб узяти його, потрібне багатотисячне військо, ціла армія, а не полк із трьох сотень козаків. А ми на них химороду наведемо, як на вільному порозі, підморгнув Байда. Яку химороду на гадючому порозі? Я не наводив там ніякої химороди. Так, так, так. Хлопці, звернувся Ілля до строю козаків, що ви там бачили? Де, батьку? Наперебій запитували черпаки. Та на камінні, де голі баби сиділи, виставивши на показ свої цяцьки. Які голі баби? Дивувалися козаки. Там тільки змії повзали. Ми стільки гадюк ще в житті не бачили. Капітане, миску, що ти бачив? Я бачив гадюк на камінні. Я ж не характерник, мені не дано бачити духів і чортів, як вам. Байда загадково посміхнувся, і ця посмішка не сховалася від очей старого характерника. Він підійшов до Дмитра, обійняв рукою за плечі і запропонував. Ану, ходімо, синку, ходімо. Покажеш мені острів, щоб ти здоровий був та крепкий, бо я теж маю роздивитися його як слід. Коли вони відійшли так, щоб їх уже ніхто не чув, Ілля запитав: Ну що, юначе, відчув, як пороги додають мудрості людині? Я зрозумів, що часом мала біда рятує від великої, тому і треба бути вдячним за науку. Якби не перші чотири пороги, дід поріг би нас убив. Молодець, вірно. А ще? Ілле, я хочу тобі щедро заплатити за службу. Кожен поріг вартує золотого, крім діда порога. Бо за нього одного треба дати стільки, як за всі інші разом узяті. Хочу також заплатити за навчання. Отже, тримай двадцять золотих. Я не візьму з тебе жодного, навіть одного золотого. Чому? Здивовано запитав князь. За всяку роботу треба платити. Я вже отримав плату від твого батька. Ілля витяг із шароварів чималий мішечок, таких же розмірів, як і в молодого князя, і зненацька кинув його на землю перед собою. Ось так на січі можна залишити просто на землі мішок із грішми.
А наступного дня прийти і забрати на тому ж місці. І ніяка тварина не візьме. А знаєш чому? Не знаю, мабуть, закляття якесь. Вгадав. Ми вчинили закляттям усіх злодіїв на Січі і викосили їх, як бур'ян. Запорожець підняв мішечок з монетами і продовжив. Я прочитав твої думки, коли ти зважував у руці свій гаманець. Можеш перерахувати. Я не злодій, не стерв'ятник. Не буду. Я тобі вірю, як своєму батькові, засоромлено відповів Дмитро. Вибач мені, тату. Вибачаю. Слухай далі. Як думаєш, яка річ для мене є найціннішою в житті? Шабля з дамаської сталі, так? Не вгадав. Січовий звичай, козацький закон. А згідно зі звичаєм ніхто не мав права навіть торкнутися до шаблі січового діда, який залишив її будь-де, чи біля свого коша, чи навіть посеред майдану. І я залишив свою шаблю біля щогли, перед печерою Перуна. Навіщо ти взяв мою шаблю і заховав у сховку? Я хотів врятувати її від дощу, бо вона могла намокнути і поржавіти. Краще шаблю втратити, ніж козацький звичай порушити. А чому не сказав мені про це? Хотів перевірити, чи знайде характерник свою шаблю без підказки, так? Так, батьку, опустив очі Дмитро. Тоді слухай, насправді я знав, де лежить моя шабля. Але не гоже січовому діду лізти за нею в сховок, мов той шпак, і ганьбитися на очах у всіх. Бо той, хто взяв, той і має повернути. Вибачте, батьку, я не хотів вас образити. Добре, синку, я бачу твоє чисте серце. Ти так учинив, бо не знаєш іще звичай січовий. А тепер я дам тобі добру пораду. Ти відчув, що тобі ще когось не вистачає, якоїсь важливої посади? Так неначе вийшов із дому, а шапку забув. На кораблі не вистачало довбиша з літаврами, щоб задавав ритм веслярам. І правда, ляснув себе по лобі Дмитро. Воно й не дивно. Твій капітан Миско стояв за штурвалом великого іспанського корабля. А якби він хоч раз у житті побачив, як на турецькій галері, яку ще каторгою називають, прикуті ланцюгами веслярі гребуть під ударами батогів і тулумбаса, вже ніколи не забув би. Коли вони відійшли подалі від чайки, він рвучко розвернув Дмитра за плечі й орлиним поглядом, буравлячи наскрізь, прошипів, мов та змія. Так це ти химородив? Зізнавайся! Більше ж нікому було. На мене, старого характерника, таку химеру навів.
Ну я, батьку, ви ж самі навчили мене. Так, так, так. Ох і наплодив же їх там, ох і нахимородив. Твій прапрадід великий князь Володимир за все життя їх стільки не мав, скільки їх у твоїй голові вміщається. Смієшся над старим дідом, смієшся. Але ось послухай, що я тобі скажу, юначе. Ілля підійшов до Дмитра майже впритул і зазирнув просто в душу. Я ж тепер знаю всі твої потаємні еротичні фантазії. Це ж ти їх разом із тими голими дівками на камінні й видав. Це ж, мабуть, кожного вечора їх уявляєш, аби вони снилися тобі. Натренувався вже досить. Дівку знайди собі гарну і кохай її так, щоб у тебе за стерном фантазій таких не було. От що. А тепер, шановне товариство, хто хоче почути продовження цієї розповіді, знайдіть, будь ласка, в описі під цим відео електронну адресу і надішліть на неї лист. У цьому листі е, вкажіть дату і суму, яку ви перечислили, тому що є, будуть відео, які я надсилатиму тільки для спонсорів каналу. Вони не будуть в загальному доступі. Хто ж хоче зробити свої внески, нагадую свій рахунок. Банк ПУМБ п'ятдесят три п'ятдесят п'ять двадцять вісім нуль нуль двадцять двадцять три вісімдесят вісім сорок чотири. Ще раз. п'ятдесят три п'ятдесят п'ять двадцять вісім нуль нуль двадцять двадцять три вісімдесят вісім сорок чотири. Щиро дякую за вашу підтримку, за ваші вподобайки, за поширення цього відео в соцмережах і меседжерах. І до зустрічі на моєму каналі у нових історіях про Дмитра Вишневецького. Слава Україні!